О, зима нас не лякає, ми її давно чекаєм, і нехай холод за вікном зігріває усіх нас любов.
Це вже втретє на творчу зігрівайку міський будинок культури запросив прилучан і гостей міста. Допомогти ЗСУ та відсвяткувати Різдво тут вирішили цієї суботи і влаштували концерт.
Зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому їдуть діти. Зима, зима.
Оскільки концерт в МБК і цього разу був благодійним, публіці були представлені лоти від місцевих підприємців і майстрів рукоділля.
Наше обладнання це все вирізає, випалює і, власне, ми маємо.
Набір новорічних дерев'яних прикрас 10 штук. Автор і власник лоту – це викладачі та студенти Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу. Стартова ціна 400 гривень.
На творчу зігрівайку, окрім дорослих виконавців, сьогодні завітали і найменші представники культурного фронту міста – спортивно-танцювальний клуб «Грація» і вокальна студія «Шанс» філії МБК.
Ой, разом та свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Під свято наближається танцював і Левент Куршутов, викладач вокальної студії «Шанс». Він з Мелітополя. Півроку тому виїхав з окупації у Прилуки і тут отримав роботу у філії МБК.
Мій коуч по вокалу допоміг зв'язати з Монатіком, і він знайшов цей мінус цієї пісні. І ми за 5-6 днів зробили цей номер.
На новорічний виступ свого сина сьогодні, полишивши всі справи, прийшов подивитися Олександр, військовослужбовець ЗСУ.
Їх запросили на зігрівайку виступити з новорічною піснею.
Ми вам розкажемо, як його можна застосовувати, ще ви вгадаєте, що це таке чи ні.
Ну, я прийшов їх підтримати і заразом подивитися на зігрівайку.
Дивіться, була ідея перше – це здати на алюміній квартиру або будинок.
Зігріти всіх присутніх своїм теплом вирішили цього дня і подружжя Дубовиків – Юлія та Сергій.
В автомобіль, сказав Олександр.
Тримай мою руку сильніше і довірся моїм словам. Моє серце – це твої крила, я нікому тебе не віддам, а я нікому тебе не віддам. Ти моє щастя, мій талісман, з тобою я, хоч на край землі.
Йду до скриньки для того, щоб підготувати, можливо, хтось ще пошерстить себе в кишенях, подивиться телефон, скільки там залишилося на приват-карті, щоб можна було надіслати.
Хочеться привітати всіх наших прилучан, наших дорогих військових, сильних, мужніх, відважних, з наступаючим Різдвом і Новим роком. І, звичайно, одне єдине бажання у всіх нас, українців – це перемога.
Є ще бажання чи ні? Якщо немає, то тоді під ваші оплески.
Свята перемога нашої рідної, найкращої у світі країни.
Давайте іще одну таку ремарочку я скажу. Ви знаєте, якщо на
Щоб наблизити нашу перемогу, власне, і була організована творча зігрівайка в МБК. І на ній цього разу зібрали майже 4 тисячі гривень, які будуть перераховані на потреби ЗСУ.